Сьогодні в мене ось така розпаковочка. Ну, по-перше, хочу показати вам нашу туш Infinilash. Це моя улюблена туш. Чому вона моя улюблена? Ну, по-перше, вона і подовжує, і робить вії об'ємними, ну, майже як нарощені вії. Можна, які хочете собі їх вивести, плюс вона їх дуже-дуже класно піднімає. А ще вона працює в тому числі як сиворотка, тому що там є і касторова олійка, і віск апельсинової кірки. Реально, через 2 тижні ви відчуваєте, що ваші вії стали гораздо більш такі еластичні. Особливо це дуже помітно, коли у вас, допустим, ну, мені, наприклад, вже 52 роки. <laughs> От. Тому, ну, якби вже після 40 вії вони становляться не такі, як у вас були, там, допустим, в молодості. Да? І вони потребують обов'язково сивороток. От, то ця туш, це, виходить, якби два в одному, це мій власний досвід. І дивіться, вона по акції 30% зараз всього 394 гривні замість 669, по-моєму, її повна ціна. От, то зараз можна її придбати по дуже-дуже гарній ціні. Далі. Отака от чудова туш для брів. Теж зараз по акції. Тут дуже удобна щіточка. Ви можете змоделювати ваші брівки, зробити їх красивими, гарними. І зараз ця туш по акції всього 249 гривень вместо 339. Хватає її дуже надовго. Реально дуже гарно працює. Далі. Ще зараз ми не замовили цей гель з морськими мінералами з алоє вера. Він дуже гарно зволожує шкіру, він концентрований, і його дуже-дуже полюбляють не тільки влітку, а в будь-яку пору року, а влітку так він потрібен дуже-дуже-дуже всім. І зараз він ще й по акції всього 139 гривень замість 159, 20 гривень економія. Далі, ще я хочу представити нашу серію календула. Серія календула наша, вона містить екстракт календули, екстракт ехінацеї, вітамін Е. І що я ще хочу про неї розказати? Вона по формулі як Кларанс. Но FARMASI цю формулу гораздо раніше розробила. Далі. І що зараз в цьому місяці? Ну, крем календула денний, ну він взагалі не тільки денний, він і ночний, він універсальний. Зараз він по акції всього 229 гривень замість 289. Тут в мене ще Отака ось чудова умивалочка, гель календула. Він коштує всього 229 гривень. І в мене ще тут крем-бальзам. Він теж зараз по акції, всього 299 гривень замість 369. Це взагалі панацея від усього. Це і синці, і опіки, і ранки, і сухість локоточків, сухость п'яточок. Оце все-все-все. Якщо у вас дуже-дуже сухі ноги, буває така сухість шкіри ніг, що просто вот такое ощущение, что как будто перхоть сыпется с ног. Так вот это вот вам тоже очень-очень хорошо поможет. Це відгуки, це результати именно використання моїх клієнтів. Ну і дуже-дуже хорошо для сухої, для вікової шкіри. Плюс він працює з куперозом. Він створює такий невидимий бар'єр, який захищає від впливу навколишнього середовища. І він забезпечує противіковий ефект. Тому, будь ласка, замовляйте. А тим більше зараз у нас така чудова акція. Ви можете взяти три засоба: тонік, гель для вмивання, крем. Ви можете взяти всього за 599 гривень замість 747, тобто 150 гривень економія. Ну і вішенка на торті. Це наш новий парфюм, який компанія FARMASI випустила к нашому Дню Державності. Він називається «Вільна». І я зараз вам розкажу про чудову ольфакторну піраміду цього парфюма. Верхні ноти тут у нас сицилійський лимон, зелене яблуко, кедр, цитрус, пряні, м'ятні, зелені акорди – це символ нашого свіжого подиху, свободи. Дальше. Серце аромата: бамбук, жасмін, біла троянда, трав'яні та бузкові відтінки. І це як сила нашої землі. І базові ноти. Це кедр, мускус, амбра. Це деревні такі мускусні амброві акорди. Це як міцний фундамент і вічна стійкість. Тобто це про нас, про українців. І зараз я зроблю розпаковочку цього парфюмчика. Це я його зараз відкриваю по-перше. А ну-ка, зараз ми його достанемо з коробочки і перевіримо, тому що було заявлено, що він схожий по ольфакторній піраміді майже 100% з парфюмом Dolce Gabbana Light Blue. Ну, у мене колись був такий парфюм, то може я його і згадаю. Так, а ну-ка. А ну-ка.
Боже, ну це неймовірна свіжість. Дівчата, це для тих, хто любить свіжі аромати. Це просто, просто, просто балдеж. А ще я що хочу сказати. У FARMASI завжди наші новиночки, бачите, якийсь дизайн, такий для нас, для українців спеціально зроблений. В такому, тут, бачите, ще QR-код є. І зараз у нас навіть всі смужки, бачите, які ось пакувальні ленточки йдуть теж, як вишиваночка наша. От, що я хочу сказати. Ще зараз цей парфюм до 21 липня по сумасшедшій акції 35%. Він зараз коштує всього 399 гривень замість 629. Тож, будь ласка, замовляйте, бо кількість обмежене. Тут 50 мл. Реально, в мене був парфюм цей Light Blue. Реально, цей парфюм дуже-дуже на нього схожий. Тобто, хто таке любить, будь ласка, замовляйте. А я прощаюсь з вами, мої любі. Будь ласка, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан. І під цим відео буде реферальне посилання, по якому ви можете отримати дисконт. Тож, будь ласка, до зустрічі!